Ось вам Іван. Так.
Це на пташечки.
Так.
Майстриня народного мистецтва Валентина Якимович з Турійська Ковельського району навчала соломоплетіння в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Жінка володіє елементом нематеріальної культурної спадщини соломоплетіння і народна флористика Турійщини. Торік, 25 липня, елемент внесли до Національного реєстру, каже методистка обласного науково-методичного центру культури Лідія Клімчук. Із соломою працює 17 років, розповідає майстриня Валентина Якимович. Каже, щоб виготовити невеличку лялечку, потрібно спочатку розділити соломинки за допомогою спеціального інструмента – розколювача.
Ось так, тільки тримайте вертикально гарненько і донизу.
Серед робіт майстрині, які вона презентувала у бібліотеці, солом'яні ангели, пташки, квіти і намиста. Каже, найбільше любить плести дзвони. Їх представила у композиції «Благовість».
Ось дзвоники, виконані в техніці об'ємне кручене плетіння. А ще є дзвони, які виконуються в іншій техніці. Спочатку плететься ось така плетінка, це називається стрічка із зубчиками, а потім зшивається вже дзвін.
Зі слів Валентини Якимович, її роботи є на усіх континентах, окрім Африки. Каже, у Турійську навчає соломоплетіння дітей у шкільному гуртку. Солому для виробів вирощує і заготовляє самостійно. У червні зрізає зелене озиме жито і висушує стебла. Розробила власну методику, аби навчати інших соломоплетіння.
Я знаю, як робила першу ту лялечку, то 4 рази перемотувала голову, поки я її змотала таку, як я захотіла.
Я обрала лялечку в більшості як символ жіночності і свободи волі. Я виготовляю таку пташечку.
В цій теплій воді.
Вона легко робиться, на мою думку.
Ні, це
Щоб обґрунтувати важливість і унікальність турійського соломоплетіння як елемента нематеріальної культурної спадщини, досліджували його півроку, готували проєкт для реєстру, каже методистка обласного науково-методичного центру Лідія Клімчук.
Найбільша цінність в елементі нематеріальної культурної спадщини – то ці люди, які володіють цією майстерністю. Волинь помітили в ЮНЕСКО з цим проектом, тому що 14 елементів НКС різних країн було обрано в міжнародний проект освітній для того, щоб елементи використовувати при підготовці підручників.
дуже-дуже хочу, щоб соломоплетіння жило, щоб воно поширювалося, що чим більше людей вміли плести соломочку.
Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.